Друзі мої, привіт! Сьогодні я хочу показати свою красунечку, тому що, в принципі, я так зрозумів, що не дочекаюся сонечка, час іде, проходить другий тиждень і, скоріш за все, вона скоро почне відквітати. Колись її називали Софролелія катлея, зараз узагальнена назва в неї Cattlianthe, Cattlianthe India Rose Sherwood Kiilani. А саме цей сорт Cattlianthe India Rose Sherwood, він був виведений паном Шервудом у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році аж. А от клон Kiilani з'явився лише у дві тисячі тринадцятому році. Чим відрізняються? Відрізняються вони інтенсивністю забарвлення, деякими ще е, окремими моментами у формі квітки, е, сепалії петалії крупніше, е, ширше. А в принципі, в принципі, рослини доволі схожі. А, це, чим цікава взагалі ця катлянта? Насичений колір. Отакий от буряковий колір, бархатна оксамитова губа. Це просто неймовірно, має легкий аромат, квітково-цитрусовий, ненав'язливий, дуже-дуже, як на мене, дуже приємно це. Скажімо так, ключові батьки цієї рослини – це Гуріанте аурантіака, Катлея гутата, Довіана і Вершевичі. І, на мій погляд, от саме Вершевичі і Довіана дали таку чудову оксамитову губу. А пращурів в неї, загальних пращурів чимало, тому що їх аж тринадцять видів. І там є і сафронітіси, і лелії є. І от вийшла отака от красунечка. А рослина сама невибаглива зовсім у догляді. Чим вона мені подобається? Вона не маленька, але й не велика. Наприклад, та ж сама Amazing Thailand, вона виростає набагато більшою. Крок ризоми в неї невеличкий і нові бульби виростають доволі кучненько. Росте вона швидко, випускає і декілька напрямків росту. Наприклад, цей напрямок зараз квітне, там можна побачити, ще другий буде тільки розквітати. Вона невибаглива до температур. На підвіконні зараз доволі прохолодно, коли вітер є от зимовий такий, то може бути і там тринадцять-чотирнадцять градусів вона це витримує. А влітку у мене дуже велика спека і інколи температура підіймається тридцять і тридцять п'ять градусів, вона це спокійно витримує. Звісно, коли стає прохолодніше, вона більш охоче росте, більш активно росте. Коли такі критичні вже температури, як плюси критичні, як мінуси критичні, вона припиняє свій рост і в цей час, в принципі, поглинає водички не дуже багато. А під час активного росту вона п'є дуже-дуже добре. І водичку полюбляє, і добрива полюбляє. В принципі, це все, що я хотів вам сказати сьогодні. Всім гарного дня, спокійного дня. До побачення.